Вітаю! Якщо ви шукаєте спосіб заробити багато грошей в Out of Ore, але не хочете використовувати чіти або експлойти, у мене для вас чудове рішення. Цей метод повністю легальний, працює в межах механіки гри та приносить значний прибуток. Він займе трохи більше часу, ніж використання сторонніх програм, але результат того вартий. А, і не питайте мене, як цей бульдозер опинився там, де він зараз лежить. Я сам цього не знаю. До речі, метод заробітку перевіряється на середній складності. Щоб його реалізувати, нам знадобиться стартовий капітал, який нам дає сама гра. Основні витрати — це плавильна, необхідна для переплавлення руд у злитки, та руда, яку зовсім не доведеться нам копати. Як правило, всі витрачають час на копання руди, але можна просто її купити у магазині. Для цього заходимо в магазин, переходимо до розділу руд, вибираємо руду, яка нам подобається. Ціни на руди в магазині наступні: алюмінієва тридцять вісім доларів, мідна двадцять дев'ять, алмазна сорок сім, золота сорок п'ять, залізна двадцять п'ять, літієва п'ятдесят п'ять, рубінова сорок вісім, кремнієва п'ятдесят два і срібна сорок два долари. Вугілля ми не розглядаємо, оскільки воно не приносить прибутку. Після того, як купили руду, яка нам подобається, закидаємо її у плавильню і отримуємо готову продукцію. Найцікавіше починається після продажу цих матеріалів. На екрані ви зараз бачите таблицю прибутковості руди. Тут вказано, скільки ми заробимо після продажу однієї одиниці переплавленої руди. Прибуток після переплавлення становить: кремнієва руда купили за п'ятдесят два, продали за п'ятдесят шість, заробили чотири долари. Срібна заробили вісім доларів, золота заробили двадцять два, літієва тридцять сім, найпродуктивніша рубінова руда. Купуємо за сорок вісім, а продаємо по сто дев'яносто три. Чистий прибуток сто сорок п'ять доларів. Забув сказати про один нюанс. Рубінова та алмазна руда не переплавляється, як і інші матеріали. Їх потрібно промивати на малій промивочній установці Small Wash Plant. Як це зробити? Купуємо Wash Plant, завантажимо в неї руду, чекаємо, поки процес завершиться, та забираємо дорогоцінні камені. Отже, якщо у вас обмежений бюджет, починайте з дешевої руди, наприклад, залізної або мідної, щоб поступово покращувати капітал. Але якщо у вас є достатньо грошей для старту, найвигідніше інвестувати у рубінову руду. Вона приносить найбільше прибуток після обробки. На цьому все. Якщо вам сподобався цей гайд, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі в наступному випуску.